Привіт, друзі! Ви на каналі Fishing88. Сьогодні поговоримо про одну з наймістичніших і найнебезпечніших риб наших водойм – про сома. Це справжній підводний велетень, навколо якого ходить стільки легенд, що важко відрізнити вигадку від реальності. У цьому відео унікальні факти про сома, які стануть у пригоді рибалкам, любителям природи та всім, хто хоче дізнатися, що ховається під товщею води. Зовнішні ознаки. За зовнішніми ознаками сома легко відрізнити від усіх інших риб. Тіло подовжене, без луски, покрите шаром слизу. Цей слиз – це захист від бактерій та паразитів. Саме тому сом може виживати навіть у складних умовах водойм. Величезна голова. Паща оснащена дрібними, але гострими зубами. Пара довгих вусів на верхній щелепі і 4 коротших на нижній. За допомогою вус сом відшукує їжу навіть у темряві. Незважаючи на значні розміри, сом має дрібні очі з чорними зіницями. Тіло сома жовтувато-зеленого кольору, спина темна, з боків є плями неправильної форми. Нижня частина тіла біла або сіра. Плавці жовті, іноді червонуваті. Маленький темний плавничок на спині і дуже довгий анальний плавник. Розміри. Сом є офіційно найбільшою прісноводною рибою України та Європи. У водоймах України поширений звичайний сом. Він досягає довжини до 3 метрів, ваги до 200 кг. Вчені вважають, що таким гігантам близько 80-100 років. У Європі зафіксовано випадки, коли сом важив понад 300 кг. Сом є довгожителем. Він може прожити 50, 60, а інколи й понад 80 років. Є навіть історії про сторічних сомів, які вже не полюють, а просто доживають свій вік у глибоких ямах.
Харчування. Сом – майстер раптової атаки. Хоч він здається лінивим та повільним, але коли треба, блискавично кидається на здобич. Його рот працює як пилосос. Сом не кусає, а всмоктує жертву з неймовірною силою, створюючи потужний вакуум. Молодь живиться донними безхребетними, ікрою і дрібними рибами. Дорослі – це типові хижаки, полюють на риб, раків, жаб, каченят, щурів. Загалом здобич сома не є вибірковою. Основою його раціону є масові придонні види в певній водоймі. Як і щука, сом є прекрасний санітар водойм. Він з'їдає хворих і ослаблих риб. Шукає їжу за допомогою нюху, дотику та слуху. Окрім активного полювання, сом може виконувати роль санітара водойми. Він поїдає падаль, мертву рибу, ослаблених тварин, очищаючи річку від гниття. Саме тому він часто тримається в місцях, де багато органічних відходів – корчі, ями, завали дерев. Нерест. Період нересту – це відповідальний момент, коли сом відкладає ікру, самець охороняє гніздо і не дозволяє нікому наблизитись. Це один з небагатьох хижаків, які так ретельно піклуються про потомство. Статева зрілість сома настає на третьому-четвертому році життя. Нерест починається після прогрівання води до 20 градусів. Нерест парний, відбувається на глибинах від пів метра до 3 метрів. Спосіб життя. Найчастіше сом живе у глибоких ямах, біля коряг, затоплених дерев або в берегових звалах. Він уникає світла і рідко виходить в мілководдя вдень. Але вночі це король водойми. Старі самці можуть жити на одному місці десятиліттями. Щодо сили, сом надзвичайно потужний. Великі екземпляри здатні обірвати навіть найміцнішу снасть, перевернути невеликий човен або затягнути рибалку у воду. Роль у рибному господарстві. Сом також відіграє важливу роль у рибному господарстві. Його розводять по всій Європі, адже це сильний, витривалий вид, який швидко росте й адаптується до різних умов. Сом – цінна промислова риба, має ніжне, смачне, жирне м'ясо.
Значення сома у водоймі неоднозначне. З одного боку, він знищує малоцінні види риб, які є конкурентами в живленні промислових видів. Також виїдає слабких і хворих риб, виконуючи таким чином роль біологічного санітара водойми. З іншого боку, при досягненні великих розмірів, понад метр, сом може шкодити рибному господарству, знищуючи цінних промислових риб. Ловля сома – це справжній виклик для рибалки, адже це одна з найсильніших і найцікавіших риб наших водойм. Сом – це нічна риба, обережна, але надзвичайно потужна. Саме тому успішна риболовля починається з правильного місця. Сома найчастіше можна зустріти на глибинних ямах зі зворотною течією, біля крутих берегів, підмивів, серед корчів та затопленого лісу, на межі сильної та слабкої течії. Далі потрібно підібрати снасть. Це міцний шнур, надійний гачок чи годівниця, залежно від техніки лову. Натуральні насадки, такі як живець, печінка чи пучок великих хробаків, часто дають найкращий результат. Сом – це справжній підводний титан, довгожитель, хижак, санітар, мисливець і стратег. Він уміє тихо підкрастися, чекати годинами, аналізувати рухи води та блискавично атакувати. Сом – це поєднання величезної сили та неймовірних інстинктів, які сформувались за мільйони років еволюції. Якщо вам подобаються такі відео про рибу та підводний світ, ставте лайк, підписуйтесь на канал і пишіть у коментарях, про яку рибу зробити наступне відео.